Я хотів би подякувати Господу за нашу групу, яка сьогодні співає в церкві. Вони вчора цілий день трудилися, знаєте, і з молоддю, і самі. Можете собі, так, знаєте, проголосити 60 раз про те, що усі, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя! І ще додати в кінці ще 3 рази. Це вони робили вчора. Співали разом з молоддю і проголошували про те, що дійсно зодягнулися в Христа. І Господь хотів би бачити, що ми і так ходимо, коли ми зодягнулися в Нього. Він хоче бачити нас зодягнутими в Нього. І сьогодні ми можемо зустріти тих волаючих в пустині. Волаючих в пустині ми можемо сьогодні зустріти. Ми можемо зустріти собак, які гавкають. Ви зустрічали в своєму житті собак, які гавкають? Пригадуєте про тих служителів, які не вміють гавкати, говорив Господь. І ось бувають такі <clears throat> моменти в житті християн, коли вони як зачаровані, йдучи за Господом, ішли, йшли, і потім раз і повернулися, і пішли десь в іншу сторону. Щось зачарувало їх, щось їхню увагу привернуло, і вони зовсім пішли не туди, що потрібно. Читайте книгу «Путешествие пилігрима». І ось там описується духовне життя людини, як можна десь захопитися чим, як можна десь відволіктися чим. І ти бачиш, що вже не на тій дорозі, не в тому напрямку йдеш, не можеш почути, побачити те, що потрібно для тебе. І ось тоді появляються такі собаки і появляються ті волаючі. Для ізраїльського народу Господь дав волаючого в пустині, голос вопіющого в пустині. І про це нагадується, коли ми нагадуємо про хрещення. Брат Олексій якраз про це говорив. І я хотів би знову ж повернутися до цього, тому що свято проходить, а ми так небагато про це якби проповідували і говорили. Очевидцями були виконання волі Божої, але це відбиток, знаєте, для всієї історії на майбутнє, що Господь дав для ізраїльського народу. Це людина, яка волала. Чому? Чому потрібно було вже волати? Чому потрібно було вже так, знаєте, голосити сильно для дітей Божих?
для ізраїльського народу. Чому потрібно ця була сурма Божа, цей Божий пророк, який відрізнявся, який був спеціально післаний Господом на цю землю. І Бог не один раз посилав пророків для ізраїльського народу. Вони були різні, і в них були різні призначення. Я сьогодні згадав одного пророка, коли брат розказував в ранковому свідченні про те, що його, знаєте, вкинули в багажник машини і везли в ліс. І він там почав до Господа, знаєте, взивати. Думаю, а кому краще? Іоні було в киту чи йому в багажнику? Я думаю, що майже однаково. Ці люди осталися в таких положеннях, що вже, якщо вони звідси не виберуться, їм буде кінець. І він почав волати в багажнику, як думаю, так само, як Іона в киту. Це моменти, коли, знаєте, щось особливе відбувається в житті, але це цілий народ. Це персональний, знаєте, стук Божий до людини. Але є нація, є цілий народ, є цілі, ну, як би сказати, групи людей, до яких потрібно звернутися. І Господь звернувся до свого народу через Іоанна Хрестителя. І ходив він, <clears throat> це третій розділ Євангелія від Луки, третій вірш. І ходив він по всій околиці Йорданській, проповідуючи хрещення покаяння для прощення гріхів, як написано в книзі пророка Ісаї. Голос того, хто кличе в пустині, приготовте дорогу Господню, рівняйте стежки йому, всяка долина нехай наповниться, і всяка гора та узгір'я нехай принизиться, і кривизни нехай випростовуються, і нерівні дороги нехай стануть рівними, бо побачить кожна людина спасіння Боже. <clears throat> Ось те виконання Божого Слова, яке Господь наперед що говорив, що так станеться. Через пророка Ісаю і Іоанн він ходив і проповідував. Проповідував хрещення в покаяння для прощення гріхів. Він проголошував навернення до Господа. Він проголошував для людей, щоб вони залишили б свої гріхи і омилися у воді, тобто в знак свого очищення, в знак свого звільнення, в знак свого покаяння, що вони хочуть бути звільненими, чистими від гріхів. І це не просто для того, щоб людина могла б звільнитися, але для того, щоб вона могла б побачити спасіння Боже.
Мав явитися Спаситель для цілого людства, для всіх людей. Іоанн проголошував і рівняв йому дорогу. Як важливо! Ви знаєте, він проголошував покаяння, і покаяння вміщалось деякі речі. Долина хай наповниться, гориста місцевість хай понизиться, криве хай вирівняється. Хто мав це робити? Це мала робити кожна людина, яка почула цей голос, волаючого в пустині. Це рішення особисте моє. Це моє рішення в моєму житті. Я хочу, я рівняю свої дороги, я залишаю всяку неправду, я залишаю всяке лукавство, я залишаю всяку гординю, я залишаю всяке приниження. Я встаю, залишаю всякий гріх, я піднімаюся із багнюки для того, щоб побачити спасіння Боже. Алілуя, слава Господу! Який прекрасний час переживав ізраїльський народ. Бог навернувся до нього лицем. Бог навернувся до нього лицем. Коли вони були спиною до Господа, а Бог навертався до нього лицем для того, щоб покликати, для того, щоб спасти. І ми бачимо, так люди робили. Так люди робили. І Іоанн звертався дуже серйозними речами до них, да й каже: роде зміїний, хто застеріг вас, щоб тікали ви від майбутнього гніву. Принесіть же гідний плід покаяння і не думайте казати собі: наш батько Авраам, бо кажу вам, що Бог зможе з каміння цього підняти дітей Авраамові. Вже і сокира біля кореня дерева лежить, і кожне дерево, що не дає доброго плоду, зрубають та й в вогонь кидають. І питали його люди: що ж нам робити? І відповів він. У відповідь він сказав їм: хто має дві одежі, нехай наділить тому, хто не має, а хто має їжу, нехай так само робить. І приходили митники хреститися і питали: учителю, що нам робити? А він сказав їм: нічого більшого на те, що звелено вам, не вимагайте.
І ось з категорії людей показується, які приходили до Іоанна, що нам робити. Сьогодні, слухаючи Боже Слово про той завіт, в який ми вступили, ми знаємо, як маємо робити. Ми знаємо, як маємо робити. Але якщо виникає питання сьогодні, що я маю робити, є відповідь у Божому Слові. Прислухайся, як Дух Святий через твою совість говорить, що ти маєш робити. Це дуже важливо. І не відкидай того. Можливо, це тобі буде стоїти твоїх фінансів, можливо, буде це стоїти тобі твого часу, можливо, буде стоїти, можливо, чогось стоїти в цьому тимчасовому житті. Я хочу сказати, варто буде пожертвувати цим. Варто залишити або втратити щось для того, щоб придбати той мир з Богом. Для того, щоб сумління було б чисте, для того, щоб служіння було б те, для чого Господь тебе покликав. Це варто, знаєте, це зробити. І люди робили, коли Іоанн до Йордана приходили люди, які прийняли волю Божу, вони хрестилися від Іоанна. І я думаю, що серед тих тисячі людей, які ходили за Господом Ісусом Христом, це були ті люди, які почули Іванів голос. Вони побачили спасіння. І ви знаєте, коли це насіння або це зерно виросло? Коли встав в день П'ятидесятниці Петро і проголосив Боже Слово, 3000, 5000 людей навернулися в один час. Вони побачили спасіння. Чому? Тому що почули голос волаючого в пустині. Вони почули. Як важливо, брати мої сестри, коли ми йдемо і в наш шлях, я не знаю, скільки ви вже знаходитеся в церкві, я десь вже знаходжуся, як прийнявши водне хрещення в цьому році, напевно, буде 30 років. Я собі так, коли це говорю, я не вірю навіть. 30 років. Можливо, більше ви, можливо, менше. Але, проходячи земний цей шлях за Господом Ісусом Христом, ми не маємо втратити свіжості, ми не маємо втратити цілі, ми не маємо втратити нашого призначення. Ми маємо розуміти, для чого Господь нас покликав, куди ми йдемо і що ми робимо. А якщо це втрачається, то Господь посилає волаючих і тих, хто гавкає. Я не знаю, як ви. Вас коли-небудь собака лякала чи ні?
Це стрес, правда? Це шок. Ти приходиш в тяму, таку нормальну. Ішов десь, задумався, в космосі літав десь, знаєте, по вулиці йдеш, а ще як не видно, вдень все ще більш-менш. Но якщо темно, і ти йдеш десь, і тобі собака гу! Ти розумієш, що ти на землі. І зразу все приходить в норму. Ось так буває Господь до християнина. Промовляє деколи. Знаєте, приводить його в норму. Це дуже важливо, брати мої сестри, тому що можна совість нашу десь там заколихати її. Заколихати нашу совість. Її тільки може розбудити собака. Її тільки може розбудити, знаєте, той, хто волає. Може розбудити. І я не хотів би, щоб ми доходили б до такого стану. Я вам не бажаю такого стану. І не хочу, щоб вас собака лякала або десь волаючий. Знаєте, дуже важливо бути чутливим до голосу Духа. А який голос Духа Святого, брати і сестри? Який? Скажіть голосніше. Тихий, ніжний, люблячий. Цей тихий, ніжний, люблячий голос Духа Божого проявляється деколи через волаючого і собаку. Він деколи проявляється і так. Але переважно, коли людина в близьких стосунках з Господом, цей голос ось такий. Тихий, ніжний і люблячий. Я хотів би, щоб ви його завжди чули. Я хотів би, щоб ви могли б завжди бути уважними до нього, коли ми подорожуємо по цій землі, коли ми є діти Божі, коли ми знаходимося в церкві Його, щоб ми могли б цей голос чути і завжди слідувати за Господом. Хай вас всіх Господь благословить. Бог дав нам цей час. Бог не післав Іоанна в наш час. Бог не послав якогось пророка. Він сам перебуває сьогодні в церкві Духом Святим. А це Бог. Алілуя! Слава нашому Господу! І Він говорить ніжно, тихо, люблячи до твого і до мого серця, щоб довести нас до тої прекрасної цілі, яку ми маємо в нашому житті. Амінь.